О, моя зупинка. Привіт. Румі.
Wow.
Румі. Ой, що це таке? Тобі пасує, Рею. Привіт. То я можу пройти? Так, так, так. Румі з Хантрікс. Доведи, що це ти. Та за виграшки. Гаразд, достатньо оближ. Я тобі вірю. Ласкаво прошу, Румі. Румі зайшла до клубу. Прийом. Все готово. Йди. Привіт. Ти хто така? Вхід лише для Кейпоп Хантерс. Це ж я, Кейпоп Хантерс. Рею, ну ж бо, мерщій. Тримай, Сюзі. Все під контролем. Я Румі. Ой, не так. Румі. Румі? Справді? В такому разі заспівай свою фірмову ноту, щоб тріснув келих. Пф, за виграшки. Рей, де ти забарився? Мерщій. Лабубу, лабубу, вже біжу. Мерщій. Успіхів. Ого, потужно. Фу, дихання забракло. Це я заберу собі. Дякую за концерт. Ти своє відспівала. Геть звідси. А! Ага, я молодець. Ова, що то за гостя? Ані руш, ні, я вас не пропущу. В чому річ? Вхід виключно для Кейпоп Хантерс. То гаразд, якщо ти так наполягаєш. Як вона це робить, га? Агов, що то з ним?
Леле, перепрошую, захопився. Твій танець мене надихнув. Проходь, ласкаво прошу. Ова, Сюзі, чи ти це бачила? Сюзі, ти де? Йоху, це ж я, Зої. Привіт. Бум-бум-тум. Вхід виключно для... Поглянь, як вона танцює. Ну ж бо, Зої, запалюй. Що то з нею? Напад якийсь? Леле, прилипло. Ну ж бо, Сюзі. Зроби музику гучніше. Мерщій. О, ні, я не встигаю. Рею, вдій бодай що-небудь. Хвилинку, Сюзі. Я докладаю зусиль. Трясця. Ге-ге, танець не вдався. Біжімо. Чудово. О, хто це прилетів? Привіт, я Міра. Так, добре. Однак вхід виключно для кей-поп мисливців. Сумнівайся в мені. То й гаразд, потримай. Я тобі зараз все продемонструю. Зі заплющеними очима. Візьми це. Яблука? Та навіщо? Я їх не люблю. Підкинь їх вгору. Гаразд. То як? Переконливо. Ова, а вже ж! Будь ласка, проходь. Дякую. Яблука? Ні, я віддаю перевагу жуйці. Ова! Сюзі, ми зможемо це повторити. Ходімо. Привіт! Я Міра. Кей-поп мисливиця на демонів. То й що з того? Хвилинку. Поглянь, як я вмію. Меч знайшла. А-а-а! Агов, пильнуй, ти тут все розтрощиш. Тільки не по обличчю. Лишенько. Сюзі, зачекай. То як? Ага, просто в ціль. Упс. Ага, оце так вигляд маєте, друзі. Кавунові королі. Біжіть, невдахи. Привіт, я до клубу. Маєш проблеми? Вхід виключно для цих хлопців. Чи ти один із них? Я навіть кращий. Поглянь, я покажу тобі, хто я.
Куди він подівся? Зник чи що? Як він це зробив? Іди сюди. Ге-ге. Я й сам пройду. Агов, хто там? Я демон. Справді? Що ще за демон, га? Поглянь на мої жовті очі. О, так, викопаний демон. Гаразд, проходь. Ага, дякую, я піду. Сюзі, все спрацювало. Головне, я заплющив очі. Аго, Фрею, то як щодо мене? Ти забув про мене. Перепрошую, я заходжу. Так нечесно. То й гаразд. Я самотужки впораюсь. А це що таке темне і жалюгідне? Чи вам допомогти? Я демон. О, перепрошую, хвилинку, я миттю. Забула намалювати демонічні позначки. Все готово. Отак, я демон. Це ще не все. Зазирни мені в очі. О, добре, переконливо. Проходь, прошу. Упс, я нічого не бачу. А де вхід, га? Тільки для кей-поп? Зрозуміло, я вас викрив. Я справжній демон. Геть звідси. Вже йдемо. Е, хто це? Ані руш. Бейбі Саджа. Чи пропустиш мене? Ні. Вхід виключно для кей-поп мисливців на демонів. Потримай. Рівніше.
Dreams too big for a small town sky. Running like the clock, can't take my time. Crown on my head, but I earned this climb. We don't fall back, no, we don't rewind. Every move I beat in the sound. Every shout and wave that
Йоху, Бейбі Саджа! Ми тебе любимо. Чи можна твій автограф? А вже ж, дівчата. Агов, поверни мій телефон. Тримай записник.
Nice.
Він має автограф Бейбі. Чудово. Ти накачав собі таку широку спину, Рею. Поглянь, ось і сир став у пригоді. Чудово, ходімо. То вони вже пішли, навіжені фанати. Ну ж бо, Рею, вперед. Оу, чого підкрадаєшся ззаду? Ти хто, агов? Зараз руки витру. Потримай-но. Знімай рівно, ось так.
Отак, я красень. Все. А телефон навіщо впускати, га? Можна твій автограф? Я твоя фанатка. Отак, а вже ж, я розпишуся. Тримай. Це хто тут насмітив, га? Трясця, це її записник. Усі питання до неї. Постривайте. А! Хто тут? Містері. Я хочу пройти до клубу. Агов, ти, звісно ж, молодець. Втім, спершу доведи, що ти з Кейпоп Демон Хантерс. Поглянь. О, як ти це зробив? Гадаєш, що ти такий розумний? Чи ти так годен зробити? Ось так, однією рукою. Я можу навіть без рук. Дивись. Це було за виграшки. Та ти красунчик. А вже ж. Сюзі, маю план. Ходімо. Трясця, чубчик заважає. Привіт, я містері Саджа Бой. Саджа? Леле, я твій фанат. Ти такий крутезний. Чи можна твій автограф? А вже ж, тримай. Ова, це ж дійсно ти. Неймовірно. Ні, агов, зачекай. Чи можна зробити з тобою селфі? Мені всі шалено заздритимуть. Так. Що саме я пропустив? О, ось і справжній охоронець. Поглянь, я зробив селфі з містері. Що? Чому їх тут двоє? Гаразд, мені час. Зачекай. Йой, я не з ним. Сюзі, зачекай. <laughs> Чи ти це бачив? Дякую, друже. Ти мені неабияк допоміг. Проходь до клубу. Ласкаво прошу.